Почуйте нас! Почуйте нас!
Таке гасло на площі Героїв Майдану в Кропивницькому вигукували матері, дружини, діти, знайомі полонених та безвісти зниклих військових.
Ми збираємось на ці акції, щоб не забували, що ми шукаємо своїх дітей, безвісті пропавших, полонених, щоб нас чули. Ми голос є своїх дітей, чоловіків. Ми говоримо за них, ми кричимо за них.
Наталія Бец чекає старшого сина Максима з полону. На акцію разом з нею за півсотні кілометрів від Кропивницького із села Рівне приїхав її менший син Артем.
Свого брата із полону вернути хочу. Він пропав ще з дві тисячі двадцять другого року, в травні. Я прийшов за підтримку полонених, щоб полонені наші вертались додому. Сьогодні на акцію я взяв балаклаву мого брата.
На акцію учасники принесли військовий одяг та взуття своїх рідних. Двоє учасників стали на коліна із зав'язаними руками.
Ми сьогодні стоїмо на колінах, щоб показати людям, як важко військовополоненим стояти на колінах, щоб, ну, ми їх підтримуємо.
Свого чоловіка, командира розвідвідділення, шукає Вікторія Ніколенко із міста Бобринець.
Зник безвісти ще на початку повномасштабного вторгнення в квітні двадцять другого року. Тоді дуже багато наших хлопців зникло в Луганській області, в Новотошківському, під час штурму, і мій чоловік зник.
Свого сина Олега Мельничука із п'ятдесят шостої бригади чекає мати Валентина.
Пропав двадцять місяців тому в напрямку Оріхово-Василівка. Всі відповідають: вірте, чекайте. Чекаю, вірю, молюся. Бо по-другому не можна. Вірю, тільки живий, що повернеться додому і ми зможемо обнятися і зустрітися.
Рідні військового Дмитра Іванова приходять на всі акції, відколи зник безвісти, розповіла сестра бійця Юлія Должикова. Сьогодні разом з нею батько.
Зник дев'ятого січня двадцять третього року, місто Бахмут. Ми виходимо на, ті, на такі акції, щоб висвітлити всьому суспільству, що безвісті зниклі не значить забуті.
В акції взяли участь рідні двадцять першої, двадцять восьмої, тридцять шостої, сорок першої, п'ятдесят шостої, п'ятдесят сьомої бригад та інших військових, які у російському полоні або вважаються безвісти зниклими. Тривала акція дві години. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.